Всім привіт! До початку повномасштабної війни ми пару разів на місяць публікували міні-випуски дайджестів, такі додаткові добірки новин, які ми з якихось причин не згадали у повноцінних суботніх дайджестах. Зараз, коли завдяки Збройним силам ситуація біля нас трохи стабілізувалася, а команда поповнилася новими учасниками, ми готові потроху повертати рубрику в ефір. Почнемо з одного випуску на місяць, а там побачимо. Ви любите новини, і цю любов я прошу вас виразити у вигляді лайків та коментарів під роликом. Це чудово допоможе нам з його просуванням, бо YouTube традиційно недолюблює наші випуски, які виходять не в суботу. Якщо зможете в такий спосіб допомогти, буду дуже вдячний. Дякую, що прослухали ознайомлювальну частину, давайте переходити до, власне, новин.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Національний науковий фонд США опублікував перші знімки, отримані сонячним телескопом імені Деніела Іноуе, який також відомий як DKIST. Він знаходиться на вершині згаслого вулкана Халеакала на Гаваях, а 4-метрове дзеркало робить його найбільшим сонячним телескопом у світі, дозволяючи розрізняти на сонці деталі розміром близько 20 кілометрів. На екрані ви можете спостерігати фотографію хромосфери нашої зірки, отриману за допомогою DKIST 3 червня цього року. На знімку показано область шириною 82,5 тисячі кілометрів. Ось ще один знімок, отриманий телескопом. Для розуміння грандіозності масштабів в лівий нижній кут зображення додана Земля. На даний момент це найдеталізованіші знімки Сонця з коли-небудь отриманих. Керівники Національного наукового фонду сподіваються, що DKIST змінить наші уявлення про те, як Сонце працює. Очікується, що новий телескоп пропрацює щонайменше 50 років. Давно у наших дайджестах не з'являлося новин від Ingenuity. Не турбуйтеся, з марсіанським гвинтокрилим апаратом все гаразд. Поспішаємо повідомити, що 6 вересня гелікоптер здійснив свій 31-й політ. Його тривалість склала майже 56 секунд. Ingenuity піднявся над марсіанською поверхнею на 10 метрів, пролетівши при цьому 97 метрів у напрямку дельти стародавньої річки. По суті, це був перший повноцінний політ апарату з середини червня, коли його вводили в сплячий режим з метою перечекати найсуворіші місяці марсіанської зими. Planet Labs пропонуватиме послугу гіперспектральної зйомки. 19 вересня компанія оголосила деякі деталі проєкту, що ведеться разом із консорціумом Carbon Mapper Coalition. У 2023 році Planet Labs планує вивести на сонячно-синхронну орбіту перші два супутники Tanager, які будуть здатні отримувати зображення Землі з просторовою роздільною здатністю 30 метрів у 400 спектральних діапазонах. Супутники будуть вироблятися на підприємстві Planet Labs у Сан-Франциско, де ведеться складання космічних апаратів інших серій Dove та Pelican.
Компанія розраховує, що гіперспектральна зйомка принесе велику користь у сільському господарстві, енергетиці, гірничодобувній промисловості та інших галузях економіки. Супутники Tanager також дозволять відстежувати джерела вуглекислого газу та метану. Компанія Astrobotic придбала активи Masten Space Systems. Угоду було затверджено федеральним судом у справах про банкрутство у штаті Делавер. Тут слід нагадати, що в липні цього року Masten подала заяву про банкрутство. Заснована в 2004 році, компанія була змушена зробити це через серйозні фінансові труднощі. Тепер Astrobotic, яка фактично була конкурентом Masten, придбала її активи за суму 4,5 мільйона доларів, в рамках аукціону обійшовши своїх суперників в особах компаній Intuitive Machines та Impulse Space. До складу активів входять різні технології розробки Masten, в тому числі апарати вертикального зльоту та посадки, а також стенди для проведення вогневих випробувань двигунів. Засновник і технічний директор Masten Space Systems Девід Мастен приєднається до Astrobotic як головний інженер. Astrobotic повідомила, що продовжить розпочату Masten розробку суборбітальної ракети Zogdor. Крім того, компанія використає напрацювання збанкрутілої фірми для вдосконалення власних місячних посадкових модулів. Наразі не зрозуміло, чи візьме Astrobotic на себе зобов'язання щодо виконання місії ММ-1, запуск якої планувався на кінець 2023 року. Ця місія є частиною програми NASA CLPS. У її рамках Masten Space Systems мала висадити на поверхню місяця посадковий апарат XL-1 з корисним навантаженням на борту. Стартап Lynk отримав ліцензію на надання послуг від Федеральної комісії зв'язку. Ця ліцензія є першою у своєму роді. Вона дозволяє заснованій у 2017 році компанії надавати послуги прямого зв'язку між супутниками та немодифікованими мобільними телефонами. На перших етапах розвитку сервіс Lynk дозволить користувачам надсилати текстові повідомлення та екстрені сповіщення. Зараз компанія має в розпорядженні один супутник, можливості якого вже було протестовано. Станом на зараз Lynk підписала контракти з 15 операторами мобільного зв'язку у 36 країнах світу, збільшивши своє потенційне охоплення до більш ніж 240 мільйонів абонентів. Однак для початку повноцінної роботи сервісу компанії необхідно розширити своє угруповання. До кінця цього року воно має поповнитися трьома новими супутниками. Місія НАСА LUCY прямує до юпітеріанських троянців, двох груп недосліджених астероїдів, які застрягли на орбіті Юпітера через його гравітацію. Оскільки LUCY вирушить далі від Сонця, ніж будь-який попередній апарат на сонячній енергії, вона оснащена двома великими сонячними батареями. І є старт, Атлас 5 злітає, відправляючи LUCY на пошуки скам'янілостей у нашій сонячній системі. Рано вранці 16 жовтня 2021 року LUCY піднялася над мисом Канаверал. Пуск був ідеальним, але коли апарат почав розгортати свої сонячні панелі, він зіткнувся із проблемою.
Одна з них не змогла повністю розвернутися і зафіксуватись, що поставило місію під загрозу. Камери LUCY не спрямовані на сам зонд, тож команда керування польотом не могла побачити, що сталося. Натомість, щоб зібрати воєдино головоломку та визначити найкраще рішення, їм довелося працювати із запасним обладнанням на Землі, комп'ютерними моделями та даними LUCY. Після кількох місяців аналізу та випробувань команда відправила космічному апарату серію ретельно продуманих команд для подальшого розгортання панелі та стабілізації її достатньою мірою для продовження місії. Тепер LUCY може продовжити свою подорож, взявши курс у більш темну область космосу, але зберігаючи можливість отримувати енергію від Сонця. Ця красива мозаїка є найбільш детальним зображенням, коли-небудь зробленим на поверхні Марса. На ньому знято деякі з осадкових порід, заради вивчення яких ровер Perseverance було запущено на червону планету. Ровер NASA Perseverance зараз досліджує особливо важливу частину кратера Єзеро. Близько 3,5 мільярда років тому в озеро Єзеро впадала річка і відкладала бруд і пісок на дні кратера, утворюючи давню дельту. Те, що ви бачите, це пагорби та скелі на краю цієї дельти. Тут ви можете побачити сліди від коліс Perseverance, що показують шлях на дно кратера. Так ми провели перший рік нашої місії. Погляньте на темно-сірі шаруваті камені, які складають скелю висотою приблизно 10 метрів перед марсоходом. У цих породах можна побачити чіткі горизонтальні шари. І ви також помітите, що шматки скелі відкололися і покотилися униз. Одним із найцікавіших є метровий валун під назвою Скеля Бетті, який Perseverance зміг розглянути ближче. Ці камені лежать на поверхні Марса мільярди років, і за цей час вітрова ерозія надала поверхні досить цікавих форм, таких як цей збалансований камінь. Безпосередньо довкола марсоходу знаходиться район під назвою Hogwallow Flats, раніше відомий як Bacon Strip. Звернувши увагу на знімки з орбіти, погляньте на яскраве каміння, на якому стоїть марсохід. Ми думаємо, що це одні з найдрібніших осадових порід, що відклалися в дельті.
Дрібнозернисті камені важливі, тому що вони, як правило, є гарним місцем для пошуку ознак стародавнього життя. Ми плануємо зробити у цьому районі до 5 подряпин на камінні. Ми використовуємо наше свердло, щоб оголити свіжу поверхню, що дозволяє проаналізувати хімічний та мінералогічний склад. Однак Марс не завжди готовий поділитися своїми таємницями та співпрацювати із нами. Тут можна побачити результат однієї з недавніх спроб буріння. Камінь розсипався прямо у процесі, що завадило нам проаналізувати це місце. У нас було дві невдалі спроби буріння в цьому районі, перш ніж ми досягли успіху на оголеному хребті Скіннер. Там ми зібрали перші два зразки керна породи з Дельти, а з того часу забрали ще два. Персеверанс поїхав до Дельти, тому що це дуже перспективне місце для пошуку слідів стародавнього життя. Ми сподіваємось дізнатися більше, коли майбутня місія доставить ці зразки на Землю. Поки що ми захоплені тим, що зібрали. Мабуть, це і були всі новини цього місяця. Будь ласка, не забувайте про підписку, вподобайки та коментарі. Ну а ми з вами почуємося вже у найближчу суботу. Також, якщо маєте можливість та бажання, підтримуйте нас тут на Ютубі і на Патреоні. Дякую за увагу, слава Україні!